На красне, я думаю, логічно. Так, а, сигнал. Я думаю, О, головне не забути. Світловий сигнал. Він мені взагалі надо? Я думаю, він мені не надо. Нахер він мені надо. Так, що тут іще? Проблискувачі, це все дуже напряжно. Підняти ось, опустити ось. Це що взагалі таке? Хер його знам. Так, криса, це все, я поняв, що повне фуфло. Воно нахер не надо. Так, е, коробка передач, це в мене все є. Так, підвіска. А як. е, О, пі- під'єднати, від'єднати е, причіпа. Це ми поставимо три- трикутник. Підняти, опустити вісь причіпа, не знаю, нахера вона. Гальмо двигуном, це все понятно. І, в принципі, я думаю, це все, що мені треба було. По ідеї. Якщо що, там уже по ходу діла ми будемо керуватися і. О! Блядь, тут таке охеренне світло. В Е Т С на фурі в мані в мене просто кусок, сука, говна.